Далі перейдемо до міжнародних, зокрема, подій. Чоловік, який загинув під час вибуху Tesla біля готелю Трампа, ідентифіковано як Меттью Ліверсбергера, тридцятисемирічного діючого солдата армії США із Колорадо Спрінгс. Шериф Кевін Макмелхіл заявив, що тіло обгорілого до невпізнання, тому остаточно ідентифікація все ще триває. Водночас судмедекспертиза вже підтвердила, що водій отримав вогнепальне поранення в голову перед вибухом, унаслідок якого постраждало семеро людей. Еф Бе Ер поки не визначило, чи можна класифікувати цей інцидент як терористичний акт, і зазначило, що немає доказів зв'язку між цим вибухом та нападом на вантажівці в Новому Орлеані.
In the social media world about a number of things in this case that are similar to the attack in New Orleans.
Хочу зазначити кілька речей, бо знаю, що обговорюється в соціальних мережах. У цій справі є певна схожість з нападом у Новому Орлеані.
Uh, we do know that our subject here served in the military.
Ми знаємо, що наш підозрюваний служив у війську.
In fact, he's a current member of the military.
Насправді він є діючим військовослужбовцем.
Both of the subjects served at Fort Bragg, North Carolina.
Обидва суб'єкти служили у Форт Брег, штат Північна Кароліна.
Um, what we do know about that is uh, it's a very large military base, and we have no record that they served in the same unit or even in the same years at Fort Bragg.
Однак ми не маємо записів про те, що вони служили в одній частині або навіть у ті самі роки. Це залишається предметом розслідування.
Something that continues to remain under investigation.
І родичі Ліверсбергера описують його як відданого солдата, який захоплювався колишнім президентом Дональдом Трампом, називаючи його найвеличнішою людиною у світі. Однак вони висловили шок і нерозуміння його дій, зазначивши, що не помічали жодних ознак таких намірів.
І подробиці щодо іще одного інциденту, щоправда, вже в Новому Орлеані. Так, сорокадворічний Шамс Ад-Дін Джабар, підозрюваний у наїзді на натовп, записав серію відео, де говорив про наміри убити свою родину та приєднатися до ІДІЛ. Про це повідомляє Сі Ен Ен, посилаючись на посадовців. У машині знайшли прапор терористичної організації і вибуховий пристрій. Джабар – колишній військовий з десятирічним досвідом. Він служив в Афганістані, однак після армії його життя пішло шкереберть. Двоє розлучень, фінансові проблеми. І дві тисячі п'ятнадцятого його впіймали за кермом на підпитку. Поліція вважає, що це був спланований напад з метою завдати максимальної шкоди. У перший день року Джабар орендував пікап і в'їхав у натовп на Бурбон-стріт, після чого відкрив стрілянину. Унаслідок атаки загинули п'ятнадцятеро людей, десятки постраждали. Двоє поліціянтів отримали поранення під час цієї перестрілки.